Тут оперувався мій чоловік, він був після ранення, він воєнний. Мені подобалося це, я чоловік задоволений, і я вирішилася, я довіряю цьому хірургу.
13 січня 2026 року у Пулинській лікарні Валентині успішно провели планову операцію малоінвазивним методом, без розтину через невеликі розрізи. Жінка каже, кілька днів тому почула від односельців, що у хірургічному відділенні з 2 березня 2026 року планують звільнити працівників, а відділення закрити. Натомість операції проводитимуть у лікарнях Звягеля або Житомира, говорить Валентина.
Як же ж так, то це ж, ви що, де Житомир, це добирайся, і це, не дай Бог, якась така, якась біда чи що, то це поки до Житомира, то знаєте, що може бути.
Олег Катеринич, завідувач хірургічного відділення Пулинської лікарні, показує повідомлення, яке йому 2 січня 2026 року надійшло від Тетяни Піщанської, колишньої директорки лікарні. Вона за власним бажанням звільнилася 12 січня.
Попереджують за 2 місяці. Після попередження виключити з хірургічного відділення одну ставку завідувачого, 2,5 ставки лікаря-хірурга, одну ставку старшої медсестри, 6,5 ставок сестри медичної і 0 ставки працівника з господарської діяльності, 4-5 ставки молодь. Це що всіх скорочують. Ось.
Олег Катеринич розповів Суспільному, що у відділенні проводять планові та термінові операції, лікують пацієнтів, які отримали травми, надають паліативну допомогу людям з невиліковними захворюваннями. За його словами, з березня працюватимуть тільки хірурги, котрі зараз ведуть прийом амбулаторно. Олег Катеринич сказав, що скорочення відбуватиметься, тому що Національна служба здоров'я України не уклала договір з лікарнею на фінансування у 2026 році за пакетом хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Для отримання цього пакету заклад має підтвердити виконання не менше 300 операцій з січня по червень 2026 року. У перші 6 місяців 2025 року у хірургічному відділенні провели 34 операції замість необхідних 150, говорить завідувач. А з липня по грудень 200, каже лікар.
Сьомий місяць я працюю. За цей період ми зробили майже 200 оперативних втручань за 7 місяців. Тобто люди привикли, так скажемо, місцеві, що тут не було хірургів. Люди позвільнялись, війна, то не було бронювання, хтось, знаєте, хто шукає там, де краще, хтось за кордон виїхав, хтось захворів, хтось на пенсію. Ми будемо боротися до останнього, щоб не закрили. Хочемо працювати, заохочувати спеціалістів, і тим більше є матеріальна база, є люди, з якими можна працювати, прекрасні люди.
Олександр Лігута, тимчасово виконувач обов'язків Пулинського селищного голови, розповів Суспільному, що громада взяла на себе фінансування хірургічного відділення лікарні.
Жодних рішень щодо закриття відділення хірургічного, я так розумію, про хірургічне йдеться мова, в нашій Пулинській лікарні не приймалось ні на сесії, ні на виконавчому комітеті ради. У нас є можливість фінансування, навіть якщо цей пакет НСЗУ не буде Підписаний, фінансування з боку НСЗУ не відбудеться. Ціна питання, ціна пакету так званого хірургічного, це залежить від кількості, від суми, яку підпише договір служба здоров'я, це в межах 2 мільйонів коштів. Громада здатна це профінансувати. Станом на сьогодні у нас є вільні кошти, у нас є перехідний залишок, який ми можемо покривати.
Суспільне Житомир надіслало запит до Національної служби здоров'я України, щоб отримати інформацію про виконання умов договору з лікарнею Пулинської селищної ради за пакетом медичних послуг хірургічні операції дорослим і дітям у стаціонарних умовах у 25-24 роках та з якою метою запроваджені мінімальні вимоги до кількості пологів, операцій, випадків лікування інсультів і інфарктів у лікарнях, які лікарні Житомирської області не зможуть отримати відповідні пакети медичних послуг через те, що не проводять за півроку 300 хірургічних втручань, приймають менше 100 пологів та проліковують менше 70 пацієнтів з інсультами і 30 з інфарктами. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.